У цьому випуску я хочу підняти тему надходження коштів від внесків та їх використання. Які фактори впливають на зменшення фінансових надходжень? Чому кожен мисливець, згідно статуту, має право на звітність керівних органів? Хоча за це можна поплатитись виключенням з організації. Але я не можу оминути увагою коментар, що з'явився під одним з відео на тему Т М Р. А звучить він так. Прості мисливці на зборах нічого вирішити не можуть, тому що в президії району сидять всі свої і вирішують, що їм на руку. Голова районної організації тридцять років при владі і передає пост сину, тому що президія так вирішила. Шановні, це ще не так наглядно, коли назначають сина чи брата. А от коли посада переходить в спадщину дружині, ну це дуже <laughs> цікавий момент. В двох організаціях У Т М Р Сумської та Полтавської області так і є. Цікаво було б проаналізувати механізм, який вони використали при призначенні. Але на сьогодні тема надходження коштів та їх використання. В цьому ми спробуємо розібратись. Вітаю вас, шановні мисливці України! Для того, щоб розібратись в надходженні коштів, читаємо положення про первинну організацію. А в ньому написано: підрозділ дев'ять. Крім журналу обліку роботи в первинній організації У Т М Р передбачається ведення або наявність таких документів: протоколи загальних зборів, засідання рад, копії відомості сплати, оце основне, копії відомості сплати членських внесків, акти ревізора, керівні документи, статут У Т М Р, вказівки, рішення, постанови вищестоящих організацій У Т М Р. Що це означає? Ну, що стосується фінансової частини. А це означає, що сплату членських внесків згідно статуту повинен контролювати голова первинної організації. Тобто контроль надходження внесків в першу чергу здійснює голова первинної організації, а вже потім голова районної.
Також копії відомостей про сплату членських внесків з копіями платіжних документів. З копіями платіжних документів. Так як кошти згідно статуту повинні вноситись на рахунок організації е, і зберігатись не менше десяти років. Як ви думаєте, копії відомостей десь є в первинних організаціях? Ну, якщо і первинних організацій доволі часто, як ми знаємо, немає. А от як в реаліях? А в реаліях всі питання по збору внесків перебирає на себе голова районної організації. Доволі часто внески сплачуються готівкою, що теж значно впливає на надходження, а також можливість їх приникати. Якщо б копії платіжних документів зберігались в первинній організації, і всі працювали в первинній організації як треба, то зловживань з цього приводу було б значно менше. І так, ми вияснили, всі надходження коштів повинні здійснюватись через первинну організацію з оформленням відомості, а також з платіжними документами. Як бути, якщо наявність первинних організацій тільки на папері? До речі, продаж карток. Там дуже цікава ситуація. У звітах У Т М Р фігурує як сплата внесків першої черги, сплата внесків другої черги і так далі. Скільки коштів можна приникати при цьому? І от, якщо б первинні організації існували та працювали згідно статуту, то вони б знали, що згідно пункту вісім крапка сім статуту Т М Р частина коштів від сум вступних і членських внесків за рішенням рад е, районних організацій У Т М Р, які діють із статусом юридичної особи, мож, можуть направлятися на фінансування заходів первинних організацій У Т М Р з метою забезпечення виконання статутних вимог. От тільки скільки має право вимагати первинна організація для реалізації статутних задач, ніхто ніколи вам не розповість. А ці кошти могли б бути використані для проведення біотехнічних заходів, боротьбі з хижаками та інше. Ну а тепер коротко, що стосується використання коштів. Нам розповідають, що вони витрачаються на біотехнічні заходи, охорону угідь і багато чого іншого. А от в реаліях дещо, дещо інше. Для того, щоб внести ясність, ми прочитаємо протоколи перевірок екоінспекції однієї з організацій Сумської області. перше четверте одинадцяте двадцять першого року.
Порушення двісті два дріб нуль шість. А саме в мисливському господарстві Краснопільської районної А. Не виконано припис від четвертого нуль восьмого двадцять першого року. А саме в мисливському господарстві Краснопільської районної організації У Т М Р не створено єгерську службу. Ще одне порушення. Не розроблено картографічні матеріали мисливських угідь на існуючу площу. Ось тут саме цікаве, що не тільки відсутні картографічні матеріали, а взагалі відсутнє мисливське впорядкування. Про це інформація була в попередніх випусках. І, скажімо так, родзинкою є протокол від тридцять першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року. Він складається з дев'яти пунктів. Ну, е- не буду я зачитувати всі пункти, тому що багато що стосується біотехнічних заходів та відсутності кормових полів і так далі. А от я хочу зосередити вашу увагу на такі пункти. Відносини між власниками або користувачами земельних ділянок і користувачем мисливських угідь відповідними договорами не врегульовані. Майданчик для оброблення відстріляної на полюванні дичини згідно з ветеринарно-санітарними вимогами не обладнані. Не проводяться комплексні заходи, спрямовані на охорону, штучне відтворення, розселення та акліматизацію мисливських тварин. Е, і так далі, і так далі. Не розроблений режим охорони, відсутня картографія поселень та місць перебування тварин, занесених. Ну, це є, це повинно бути в мисливському впорядкуванні, якого немає. З дві тисячі, е, повинно було воно виконане бути е, в проміжок з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, але його ніхто не виготовляв. І в результаті, і в результаті всі розрахунки неможливо, і не проводиться селекційний відстріл та вибірково-діагностичний відстріл мисливських тварин для ветеринарно-санітарної експертизи з метою уточнення епізоотичної ситуації в мисливських угіддях. Всього дев'ять пунктів. Ці всі протоколи були підписані головою районної організації. Тобто він погодився з усіма пунктами. Питання, а куди ж тоді пішли кошти? Де єгерська служба? Де витрати на корми? Де витрати на виготовлення мисливського впорядкування? Де кошти?
Підсумовуючи вище викладене, багато з цих питань, які я висвітлюю в своїх випусках, мисливці Краснопільської районної організації відобразили у листі зверненні до голови Всеукраїнської ради У Т М Р. Відповідь сильно обурила мисливців. Це як всім знайомий вислів. Собаки гавкають, а караван іде. Тільки куди вони прямують? А прямують у прірву. І до того ж дуже впевнено. Тут постає питання, куди зникають кошти, що надходять, в чиїх карманах вони осідають, і хто покриває злочинну бездіяльність, або вірніше наддіяльність по реалізації власних інтересів. До речі, сьогодні я отримав інформацію, що шаленими темпами йде оформлення документів новоствореним мисливським господарством на майже половину мисливських угідь, що раніше були в користуванні Краснопільської районної організації У Т М Р. Я думаю, що в розрізі області надання мисливських угідь іншим користувачам теж іде шаленими темпами. В цей час У Т М Р імітує роботу по подовженню користування. Якби всі питання вирішувались завчасно, то я думаю, і проблем таких не було б. На цьому в мене все. Всім мирного неба, достатку, здоров'я. Слава Україні! Слава воїнам, що її боронять! Смерть ворогам! Україна понад усе!